Дідусю, нарешті ми приїхали. Не можу дочекатися, щоб піти додому.
Дякую, що нас підвіз. Давай ми поїхали. Ну, пішли.
До побачення. До побачення. Пішли, дідусю. Ой, ти де? Пішли сюди.
От я.
Ми ж додому. Давай на ліфті піднімемось.
Так, треба вже ж новини подивитися. Давно не дивився. Так. Піп. Єво, онучко, іди сюди.
Так, мам. Що? Дідусю, що сталося? Ми вже біжимо. Так от, нарешті ми цього дочекалися. Місто почнуть відновлювати, тобто вже відновили. І деякі з будівель вже придатні до життя. І будинок, один з будинків, уже починають обшивати. Скоро там почнуть працювати школи, садочки, і діти, і дорослі зможуть розвиватися. І зараз ви побачите кадри з міста. Поки ви їх дивитеся, я вам хочу повідомити таке, що якщо ви хочете туди поселитися, координати, зараз ви побачите місце положення цього міста, як до нього дібратися, що треба вводити в Google картах і де можна буде придбати житло, тому що будинків там дуже багато. Та й, в принципі, ви можете подумати, що та як, там же ж могла залишитися радіація, але ні. Радіації вже не залишилося. Все місто перед відбудовою продезінфікували і провели спеціальні дії та ну, не вирішили, а зрозуміли, що радіації там більше немає. І людей туди можна заселяти. Це були майнкрафтовські новини. З вами була я, ведуча Україночка. До побачення. Ого, дідусю! Мамо!
Збирайте речі, ми повертаємось.
Ура! Так, дідусю, ми нарешті приїхали. Мамо, ходімо. Доню, тут така справа.
А у нас там наче. Мама ж не тут, ти ж пам'ятаєш, вони мають приїхати скоро.
А, боже, вибач, я забуваю, що вона не тут, а на роботі. Блін, дідусю, місто відновили. А воно виглядає так само, як у твоїй молодості.
Не може бути. Диви, це ж панос ананаса.
Панос ананаса! О боже, він такий новий! Тут куча продуктів. Дідусю. Ви щось будете купувати? Ні. Дідусю.
А давай.
Дідусю. Іди сюди швидше. Дідусю.
Іди за мною, іди за мною, іди за мною.
Я ж тобі. Дідусю! Вона ціла! Вау!
Іди за мною, я тобі покажу. Ти маєш бачити, яка вона була.
Де ти?
От. Цей самий реактор.
Де ти?
Я на станції.
А ти всередині?
Можу в це повірити. Так.
Тут все таке нове.
От цей реактор.
Ну тут дуже багато ТНТ. Я думаю, що воно тепер може взірватися. О, там написано код normal.
Так воно так і було.
Там написано код normal. Типа good.
Так, поки що світло, мабуть, тут краще виключить. На всякий.
Дідусю, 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 дідусю. А де ми будемо жити? Де ми будемо жити?
Так, тихо, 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 тихо. Поки ніхто не бачить. Так.
Що ти робиш? Дідусю, знаєш що? Подивися назад, охоронець прийшов. Добрий день! Добрий день!
Доброго дня! Що робиться в музеї? Не заходите в музей.
Ми будемо тепер тут жити. Тільки ми ще не купили квартиру, але ми будемо тут жити.
А в мене, я вам трохи по секрету розкажу. Я забрав документи на вашу квартиру, я їх можу вам віддати. Ну, потім віддам, коротше, як зможу.
Що? Тобто ми будемо жити в цій старій квартирі?
Ну, не прямо, її поновили, тепер там цілий поверх ваш. Це квартира.
Ого! Нічого собі! Дякую! А де?
Там, де ви жили, і там ще мають скоро обшити.
А.
А, і там обшили ваш поверх, то ти іди поки що до станції, допоможи своєму дідові.
Добре, до побачення, я зараз піду допоможу дідусю. Ой, блін, дідусю взагалі не хочеться допомагати. Піду, ну я зайду сюди. Звісно, написано не заходити, ну пофігу. О, дідусю, привіт! Що ти тут робиш?
Музей.
В смислі музей?
Це тепер наша будівля. Мені дозволили зробити тут музей.
Вау! А що буде? Що де буде?
Ну, тут буде вхід, тут буде, можна буде тут купляти, тут була охорона, тепер тут будуть квитки. Але зараз я от зняв табличку. Так, і табличку я сюди повішу, типу, зараз я хочу просто, знаєш, повісити вже нову табличку, що, типу, квитки.
А, добре.
Диви.
Добре, дідусю. То в нас будуть тут тільки квитки?
А тут я поставлю, типу, охорону. Типу, як старе, бачиш?
Так, а що в нас далі? Тут буде що?
А тут це у нас буде плита. Тут ми поставимо опитування, ну це ж вона показувала там, чи все добре і т.д. Тут реактори.
Ну, тут все таки буде, чи ми щось будемо своє тут додавати?
Ну, ми, звісно, будемо ставити всякі таблички, писати, що тут було, що тут сталося, типу, як воно все працювало, навіщо воно взагалі було.
А, і все більше, що нічого не буде.
Чого це нічого не буде? Тут ще один реактор буде. Потім, ну, це, звісно, тут буде кабінет боса, його поки що прибрали.
Тільки реактори.
Ну, і там сама головна ця труба. Ну, але ще для цього нам ще я хочу gift shop та ще якісь, типу, зробити залишки від станції, ну, типу, всякі різні штучки.
А де буде? А де буде gift shop?
Не знаю.
Блін, дідусю, так виходить, що нам сюди нічого не поміститься. Треба буде збудувати додаткову, ну, прибудувати будівлю. Як воно там, крило називається, якщо я не помиляюсь.
Геніально! Давай тоді зробимо так. Отут от буде прохід, ми отут зробимо прохід, і там буде міні-магазинчик.
Да, давай. Але зараз давай пізніше з цим розберемося. Зараз нам треба житло. Якщо не помиляюся, то охоронець мені сказав, що ми будемо жити в тій самій квартирі, в тому ж будинку, де була твоя раніше. Пішли, діду.
Так, все, я виключу світ. Ой, світло.
Робиться. Так, ходімо. Вау, дідусю, подивися! Це школа.
Це школа?
Молодші класи. І четвертий Б, прикольно. Коротше, тут, напевне, молодша школа.
Круто.
Так, пішли далі. Блін, будинок, в якому ти розказував, що жила бабуся, не перебудували. <gasps> Панос ананаса!
У нас Ні,
Вау, він, звісно, не помінявся, але думаю, що його ще перебудують.
Ну і так він, в принципі, нормальний.
Так.
<gasps> Подиви, який мій будинок.
Дідусю. Вау!
Майданчик!
Майданчик! Який він класний, дідусю! Вау, мені подобається. Так, все, дідусю, я буду качатися на качельках. А хоча ні, давай не на качельках, а зараз підемо подивимося квартиру. Так, ну Ну тут по любасу в них не було часу, щоб всередині все зробити.
Так, щас.
Вони по-любому все.
Так, почекай, почекай, почекай. Зараз. О, все, я знайшов ключ.
Вони по-любому всередині нічого не перероблювали. Ну, я думаю, що квартири точно не переробили.
Ага. Ну, тут, да, трохи не успіли, трохи не успіли.
Я думаю, що квартири всередині не було.
Дивись, це ж бібліотека.
Де? Вау, реально! А я мимо прийшла. Так, дідусю, пішли, потім читати будеш. Ми ж на останньому поверсі, да?
Так.
Бачиш, наскільки в них не було часу. Тут навіть стіни кирпічні. Так, ну заходимо. Дідусю. Це моя кімната! Вау! Ліжко! В мене навіть свій балкон. Звісно, вид звідсіля не найкращий, але балкон! У мене є свій балкон! Дідусю, куди ти там побіг уже? Де ти? Що ти тут робиш, діду?
О, таке трохи тут у нас якраз двері от.
Подивися на це, дідусю.
Так, зараз я тут все закрию, почекай.
Вау!
О,
Кухня така гарна. Пічка. Блін, дідусю, чому мама не захотіла їхати з нами?
Я не знаю.
А, ну хоча вона розказувала, що в неї робота, але ж тут також може бути робота.
До речі, так. Тут також може. О, а.
Капець, я взагалі здивувалася. Мама тут народилася, і вона не хоче сюди повертатися. Так, давай, дідусю, мені цікава твоя реакція.
О,
Вау.
О.
Дідусю, подивися, яка в мене кімната. Балкон, коврик для собаки. <laughs> Або для кота.
Ну і о, так можна на собаку завести якось.
Ну, або кота когось завести, дідусю, але пізніше.
О, диви, це ж автобус.
Нам тут. О!
Чекай який.
Ладно. Так, дідусю. Ну все?
Так.
Дідусю, зачекай мене. До речі, друзі, ну а поки ви будете бачити без звуку серіал, хочу вам повідомити важливу новину. В нас є проблемка. Багато хто дивиться нас не підписаним. Зараз ви на екрані побачите статистику. Просто подивіться, скільки вас не підписаних. Ну ви що? Це ж вообще.
Це що таке, друзі? Це що таке?
Так. Ми для вас тут стараємося, а на нас ніхто не підписується. Ну, це якось нечесно.
Ми витрачаємо дуже багато часу на такі серіали, і потім нам досить обідно, що ви не набираєте лайків і не підписуєтесь.
Та й просто не підписуйтеся. Тож, якщо вам подобається наша творчість, то прошу вас поставити лайк і підписатися. Та ще нагадую про мій телеграм, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Ще ми з братом Козаком вирішили, що тепер у нас будуть коментарі дня, які ми будемо вставляти лише у відоси. В серіали ми поки що їх не будемо вставляти. Але і в серіали, і в звичайні відео в кінці ми будемо вставляти ваші фан-арти. Ну, коротше, арти. Якщо ви хочете, щоб саме ваш малюнок потрапив до нашого відео, то заходьте в мій телеграм, де він, я вам вже сказала, і скидуйте у чат під любим моїм повідомленням, найновішим, і я буду вас помічати, лайкати, і навіть в чаті ми іноді з вами, буває, спілкуємося, коли хтось пише, звісно. Але ж це мають бути не просто малюнки, а малюнки, де зображені вся наша команда, або ж просто один з нас. Ну що ж, на цьому ця серія закінчена. З вами була я, Україночка, зі мною був брат Козак. Дякую за увагу і всім па-па!
Па-па!